Вітаємо вас на каналі Stepan Perig, новий день і новий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Touareg в комплектації R-Line кінця дві тисячі вісімнадцятого року випуск, експлуатація дев'ятнадцятий. Автомобіль в багатій комплектації, в обвісах R-Line передній бампер, задній бампер, також салон у нас R-Line, двадцяті титанові диски, практично нова літня гума, максимальна оптика позаду, максимальна оптика попереду, передні, задні парктроніки, камера заднього виду, функція автопаркування ще присутня. По кузову без жодних зауважень, вигляд чудовий, максимальна матрична оптика, ВІН-код даного автомобіля зафіксуйте, камера асистентів. Перейдемо в салон. Ось такий у нас чудовий салон. Маємо чотири склопідіймачі, керування зеркалами, є амбієнт підсвітки, пам'ять сидінь. Ось такий розкішний салон R-Line, чорна стеля, сидіння електро, сидіння з перфорацією. Дуже крутий салон. Накладки R-Line. Перейдемо в салон. Так як це комплектація R-Line, такий напис присутній. Так, що у нас з пробігом? А пробіг класний. вісімдесят дві тисячі кілометрів. Пробіг оригінальний. Все обслуговування проходив тільки в офіційного дилера. Є шайба режимів руху. Також у нас є пневмопідвіска. Є амбієнт підсвітки по салону. Чорна стеля вже повторювався. Камера заднього виду, функція автопаркування, керування помахом руки. У них тут трошки думає. Ось є такий скольчик, це вже українські дороги передали свій привіт. Зеркало з автозатемненням, безрамочне. Що у нас є по асистентах? Так, у нас є всі можливі асистенти. Повний набір. До автомобіля зауважень взагалі немає ніяких.
Такий шильдик R-Line, біла строчка. Перейдемо до другого ряду. Так, у нас є такі шторки. Дуже зручно для пасажирів другого ряду. Ззаді теж комбінований салон. То два кольори, сидіння з перфорацією, а ще навіть три, ще якісь підставочки під карбон. Так, у нас позаду третя, четверта зона клімату, підігріви сидінь. І також є, ого, є ж розеточка двісті тридцять вольт і два ю ес бі. Ось так він виглядає попереду. Все дуже класно. Чорний дах, і в нас тут теж чорні вставочки. Дуже, дуже класно. Глянемо, що в нас ще в багажнику. Камера заднього виду. Багажник великий. Регулювання пневмопідвіскою. І ремкомплект. Фаркопа нема. Це і плюс, що його нема. Нічого не тягали. Так, перейдемо ще сюди. Автомобіль охайний і збережений. Зауважень немає. Ніяких. Є якісь такі дрібні царапинки, ну від цього нікуди не подітись. Сліди експлуатації. Чи є підлокітник. Місця позаду достатньо. З пасажирської сторони у нас теж амбієнт підсвітки, вставки з алюмінію, накладки R-Line, R-Line сидіння з регулюваннями, дуже зручні, дуже комфортні сидіння. Автомобіль в багатій комплектації. Зауважень до автомобіля немає жодних. Ось таке нове свіженьке надходження до нас. Ще перевіримо по лакофарбовому покриттю. сто тридцять один, сто дванадцять, сто тридцять шість, сто сорок шість, сто сорок два, сто тридцять два, сто тридцять один, сто двадцять три, сто двадцять три, сто вісімнадцять, сто сорок два, сто тридцять один, сто сорок вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто двадцять сім, сто тридцять чотири і дах сто тридцять чотири. Лобове у нас оригінальне, воно атермальне.
Автомобіль в рідній фарбі з оригінальним пробігом вісімдесят дві тисячі. Те, що треба. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за нашими номерами телефону, які будуть у описі. Всі автомобілі чесні, всі автомобілі з Німеччини, всі автомобілі з європейських аукціонів. Зауважень немає ніяких по кузову. Без нарікань, без вмятин, без царапин. Якісь дрібні сліди експлуатації присутні. А так, в загальному чудовий автомобіль в багатій комплектації. Ціна даного автомобіля складає п'ятдесят вісім тисяч доларів. Кого зацікавив, звертайтесь до нас. Будемо раді вас бачити. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові цікаві автомобілі.